Отримали рекордну кількість пристроїв від Віктора із села Тинне. У коробці маємо iPhone тринадцять Pro Max, два штуки, один з них розібраний. Той, що розібраний, приїхав у якості донора. На нього подивимось трошки згодом. Клієнтський телефон без задньої кришки з неробочим Face I D та неробочим ліхтариком. Спалах відсутній, тому що його відірвало разом з задньою кришкою. А ось, власне, і задня кришка, яку клієнт прислав разом з телефонами. І сам донор приїхав замотаний у фольгу у вигляді конструктора. І навіть у такому вигляді він може нести користь. Далі побачите. А ще в коробці був планшет iPad на заміну сенсора. Сильно побитий, але з робочою матрицею. А тепер переносимось аж на місяць вперед. Саме стільки часу зайняв ремонт двох айфонів. Такий термін пов'язаний із загальною технічною складністю та необхідністю замовляти багато різних запчастин для перевірки та діагностики по черзі. Але це виключення. Звичайні замовлення робляться чотири дні максимум. Буває швидше. Так, так, вам не почулось, двох айфонів. Як виявилось, ремонт донора також був технічно можливим, тому клієнту це було запропоновано і погоджено, але з нюансами, тому що не все в айфоні можна відремонтувати. У донора непідйомним виявився N F C, а клієнтський апарат залишився з неробочим Face I D. Це пов'язано з iCloud, до якого у клієнта немає доступу. В кінці клеїмо на телефони захисну поліуретанову плівку, натираємо до блиску та пакуємо два телефони та планшет. З телефонами обов'язково вкладаємо чек-лісти з результатами перевірки, сповіщаємо клієнта про готовність та відносимо коробку на пошту. А тепер найцікавіше – ціни. Загалом ремонт двох телефонів та планшета обійшовся клієнту у двадцять п'ять тисяч гривень, і це з врахуванням знижок за кількість виконаних робіт. Тому бережіть вашу техніку. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.